Привіт, друзі! Ви на каналі Dia_gamer, і сьогодні у нас вийшло оновлення, вийшла студія звукозапису. У цьому відео ми розглянемо усі секретики, подивимося, що там такого буде прикольного. А ви перед тим підпишіться, поставте лайк і напишіть комент. Що ж, давайте зайдемо і подивимося, що там такого нового. І перше, це нас зустрічає така дуже класна гітара. Це, я так зрозуміла, у нас тут як гачечки, треба попробувати, чи сюди вішається одяг. Також у нас є двері, але, на жаль, у нас вулиці ще немає. Уже зразу у нас є перший диск, треба обов'язково послухати, що там грається. У нас є уже ананасовий напій, а також є стаканчик. Є ще ось такий возик. Давайте я зараз візьму свого персонажа. Ось я, це, до речі, у нас е, був серіал, я думаю, що ви подивилися його. До речі, у нас біля гітари є емоції, шість різних емоцій. Перше це, ага, це, я так зрозуміла, колонка, і це я слухаю музику під неї, тут я головою киваю, як навіть підспівую під неї, тут я вже пританцьовую під неї. Далі я хлопаю в такт, е, також я задумано, ну, мені не подобається музика. І третє, я задумано теж слухаю про цю музику. Далі з возиком, чи є у нас якісь емоції з возиком, ну такі самі, як з звичайним возиком у супермаркеті. Тут у нас є апельсиновий напій та виноградний і два нових стаканчика. Що ж, давайте пройдемо далі. У нас тут дуже великий luxury диван, на якому, на жаль, немає тих емоцій диванних. Але у нас тут є уже ще три нові напої. Апельсинові, може це грейпфрутові. Це у нас лайм, а також вишня. І такі самі два стакани, які ми вже бачили раніше. Далі у нас тут є е, як, якась такі дві штучки. Дуже дивні, і тут таке, наче диск застряг. Може, сюди треба попробувати вставити диск. Зараз ми обов'язково це все зробимо. У нас тут є е, різні відсилочки на якісь пісні. Це у нас, до речі, Baby Shark. Я думаю, що ви теж подумали так. Далі, у нас тут є ще якийсь диск, і вже у нас є ось таке прикольне крісло в рок, таке складене в пальці рок. У нас тут також є кубок, уже з ним у нас, з ним у нас емоції, як у стандартних кубів. Також у нас тут є колонка, яку ми можемо включати-виключати. Є у нас ось така е, фігурка. Це, я думаю, якось вона має назву, як Рігбі в магазині меблів, але трошки по-інакшому. Ну і тут у нас зірочка з підвіскою. Далі йдемо далі. Тут у нас найголовніше студія звукозапису, де будуть записувати різні е, пісні. Тут сама всі головні установки. Є у нас отакі навушники, з якими є емоції, а може і немає. Зараз давайте спробуємо знайти ці емоції, але їх у нас немає.
Е, значить, у нас тут є ще... Є. Ага, е, це я зрозуміла, що це нам диски, і на них ми будемо якраз записувати пісню. Тобто ми можемо на ці диски поставити свою пісню. Але поки у вас не записано, доти у вас і не буде. Е, тут буде у нас такі звучки. Далі у нас, у нашого звукового режисера є п'ять нових емоцій у мікрофон. Перше, він просто говорить, віддає якісь накази. Е, друге, він стукає по мікрофону, перевіряє, чи він працює. Е, третє, це він щось чекає, можливо, йому або подобає... А, йому подобається пісня, він просто слухає її. Е, далі він показує як клас. Е, і третє, він показує дизлайк. Отут у нас зверху є, як бачите, е, якісь тут нам потрібно вставити сто процентів е, е, ці диски. Ось у нас вже є один якийсь диск. Давайте, може, послухаємо, як він звучить. Так, забираємо. Не знаю, як вам чути, але музичка така непогана. Можна забирати собі додому. Так, топаємо далі. У нас сама звук-запис. Тут, тут у нас є якась, не знаю, штучка, яка виключається, включається. Далі у нас тут є дівчинка. Вона з дуже класним нарядом. Мені подобається її зачіска. У неї з мікрофоном є чотири емоції. Перше, вона просто співає. Друге, вона співає, співає і так підтанцьовує трошки. Далі, ну, вона теж співає вид співання, і вона співає, напевно, сона. Далі тут у нас є штатив для нот. Е, також у нас є різні, не знаю, що це, вивіски якісь. Далі у нас є піаніно, яке складається, і ми можемо перенести. Зараз я знайду себе і перевірю, які у нас тут е, можуть бути спец... е, якісь емоції. Перше, це просто граємо. Тобто, як ми бачимо, у нас тут дві емоції, які були на старих піаніно. А також у нас з'явилися чотири нові. Перша ось така, друга зосереджена гра, третя теж просто як гра, і четверта знову зосереджена гра. У нас тут також є ноти різні, а далі у нас уже йдуть також навушники, якісь тут у нас навушники, е, може, щоб не заважало довкілля, ну, звуки е, якісь інші. І далі у нас тут барабанна установка, яку ми розкладаємо. І у нас тут є, ага, ми тут палички забуваємо, і друга ми руками граємо. Так, де я навушники хотіла? Ага, у нас тут, це я так зрозуміла, крісло, напевно, на... Так, навушники, ось, нарешті зняла. Е, тут у нас є також дві палички.
Щоб грати на барабанах. Зараз ми стаємо. І у нас тут, дивіться, є дві знову ж таки старі емоції. Просто грати, грати. І далі ось такі дві, чотири нові емоції. Тому що, бачите, у нас вони зеленим не такі, як були. І тут у нас є ще два штативи, три різні, три різні гітари, а також є такі, е, як вони, бубни. Давайте із ними провіримо емоції. Давайте спочатку гітара. Е, гітара у нас теж, до речі, дивіться, одна емоція отака, але я її не пам'ятаю, друга ось така, у нас такої точно не було, це я вам гарантую. Е, така теж не було у нас такої емоції, є ще ось така, якої теж не було, така. Е, і є також ось така емоція. Е, далі, ну, з цими трьома гітарами, двома іншими теж такі самі емоції. І давайте подивимося, які у нас емоції з бубном. Ну, тут дві емоції. Просто бубоніти і, е, просто, і стучати, відстукувати ритм. Далі, що це у нас за крісла? Ну, я думаю, звичайні просто крісла, так. Що ж тепер давайте ми будемо розгадувати секрети. Як я вже сказала попередньо, я думаю, що нам ось тут от потрібно вставити різні диски. Е, цей диск я навіть не знаю, куди віднести, бо більше він змахує мені на до червоних. Тож давайте ми знайдемо ще якісь інші диски. Ось у нас тут є отакий диск, але він не відкривається. Давайте попробуємо сюди рандомний диск, наприклад, вставити. Але він сюди не вставляється. Я не розумію, як нам їх тут відкопати, ці диски. Треба зараз, давайте попробуємо ще оцей вставити. Він у нас рожевий, по логіці у нас має тут, ось, у нас тут є. Вставилося, але е, треба знайти ще, напевно, якісь диски. Навіть не знаю, де їх шукати, тому що оці диски у нас не дістаються. І це мене дуже дратує, від щирого серця вам кажу. Ці коментарі я обов'язково прочитаю, ви пишіть, діліться, які секретики ви розгадали. Якщо ви бачили, на минуле оновлення я виставляла кілька секретиків у шорти, тому не пропустіть їх. А зараз пропоную подивитися на два нових безкоштовних подарунки. Ось вони у нас тут. Е, які ж вони є? Перше, ми зараз отримаємо таке або браслет, або намисто. Ось такі чотири коробочки ми отримали. Це у нас перший подарунок. Давайте дивитися, тут у нас це у нас намисто. Ось таке гарне намисто, таке як, е, більше як чокер, мені здається. Е, він от отакий, в такому футлярі іде.
Далі у нас є три годинники, три подарунки на різні тематики. Як бачимо, у нас перший з зірочкою, другий з бантиком і третій з перлинкою. Давайте подивимося спочатку зірочками. У нас тут такий дуже гарний бронзовий годинник з двома зірочками, е, дуже стильно виглядає. Е, ну, з ним у нас емоції якусь таку показують. Це у нас такі емоції з'явилися з усіма браслетами, відколи відкрився аквапарк. Ну і друга емоція — це ми знімаємо браслет. Коробочки теж дуже прикольні. Давайте дивитися, який наступний. У нас він отакий, теж з бантиком рожевим. Мені, до речі, пасує до цього наряду. Е, і останній у нас такий з перлинками червоний. Ну, рожевий більше пасує, хоча цей на руці дуже гарно виглядає. Як і всі попередні, дуже класно. Я надіюся, що вам воно теж сподобалося. А від вас я чекаю активності, чекаю, які секретики, може, ви відкрили. А скоро, до речі, у мене вийде нова серія, яка пов'язана з цією студією. Тому поставте дзвіночок і не пропускайте. З вами була я, Dia_gamer. Всім люблю, всім па-па!